Сьогодні збираю велику посилку в Європу з українських продуктів до Нового року. Поділюсь, що реально можна відправити, скільки в мене це вийшло. Мій тато поїхав ще купу років тому і досі сумує за рідними харчами. То перше, що радили в інтернетах, це пряники. Я не сильно в цьому шарю, накладаю в пакет побільше. Відправляти буду перевізникам, які привозять одразу до дверей. Для цього я зізвонилась, дізналась контакти, відправлю новою поштою. Там же на місці формують ці посилки і їдуть на кордон. Тим часом обережно обматую декілька баночок консервації, каже, що ніде немає в магазинах щавелю, доводиться варити суп зі спаржею. А я сподіваюся, що нічого не розіб'ється. Не забуваю про печиво та різнотрав'я. Ніколи не бачила, щоб можна було купити там щось подібне. Кутю варити, звісно, вже запізно, але посмакувати можна. Виявилося, що з соусами там теж біда, тому гірчиці кладу побільше. І, звісно, приправи, каже, нормальних запашних там просто немає. Складаю сирочки та арахіс до пива. Арахісова паста надходила на рекламу, але вона настільки смачна, що хочу, щоб він теж спробував. Збираю пару шоколадок та коржі зі згущенкою для торта. Це наш улюблений десерт, та зверху викладаю лаваші. Їх особливо просив, бо немає нічого подібного там. Я не знаю, що там в Європі їдять, але напишіть, за чим сумуєте ви. Я вже на радостях біжу на пошту, але там перевіси змусили перекласти брендову коробку. Довелось переплатити і викласти пляшку пива.